Динамо можуть покарати за конкретну дію одного футболіста. Є підозра, що він навмисно зробив це. Руслан Маліновський може поїхати за океан, а також великі фінансові проблеми у одному із клубів У П Л. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про фінансові проблеми у одній з українських команд, про трансфери «Динамо», які не відбулися, а також окремою темою про київський клуб та дуже цікавий епізод, який стався у матчі попереднього туру. Тож, перед тим як розпочати, ми хочемо попросити вас про підписку на цей канал. Я знаю, що вам підписатися не важко і займає усього дві секунди, але таким чином ви дуже сильно допоможете розвитку нашого проекту. Тож дякуємо і поїхали. Розпочнемо ми сьогоднішній випуск саме із фінансового питання, тому що одна з, ну, далеко не останніх команд чемпіонату України зіштовхнулася із фінансовими проблемами, а от в іншому клубі ситуація зворотня, там, здається, все навпаки тільки покращується. Розпочнемо ми із львівського «Руха», адже там, за даними Михайла Співаковського, є серйозні фінансові проблеми. У грудні минулого року повідомлялося, що затримки по зарплаті у клубі спостерігаються на всіх рівнях, але, за словами Співаковського, нині це відбувається конкретно у юнацькому колективі та навіть у головній команді. Перед юнаками є кількамісячна заборгованість, а футболістам першого клубу досі не виплатили преміальні за шосте місце в У П Л минулого сезону. Зворотня ситуація у Чорноморці, адже одеському колективу за перемогу над Колосом у вісімнадцятому турі У П Л заплатили ледь не рекордну премію. За даними того ж джерела, премію заплатили конкретно за матч проти Колосу та пообіцяли ті ж премії на усі матчі весняної частини. Відома і сума цих виплат, наразі вона складає десять тисяч доларів. Співаковський зауважив, що таких сум команда не бачила із двадцять першого року. Окрім того, покращити стан справ у Чорноморці може ще й платіж солідарності за розвиток дитячо-юнацького футболу від УЄФА, який також має надійти найближчим часом. Там мова йде орієнтовно про десять мільйонів гривень. На черзі у нас новини трансферів, і тут ми поговоримо про Руслана Маліновського, якого кличуть у дуже цікавий чемпіонат, а також кілька резонансних заяв щодо тих же трансферів від головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Але давайте стартувати все ж таки з Італії. Отож, за повідомленням журналіста Хуана Карлоса із Empire Sports Media, український хавбек Руслан Маліновський може продовжити кар'єру у американській лізі ем ел ес. У його послугах зацікавлений Нью-Йорк Сіті. Цей клуб, до речі, належить тим же власникам, що й Манчестер Сіті.
Відомо, що саме Руслана нині розглядають як основного кандидата на підсилення складу, і саме йому готові віддати одну із двох вільних квот на гравців, які можуть отримати в ем ел ес так званий особливий контракт. Далі до коуча «Динамо», який пояснив зимову відсутність трансферів у команди. У той час, як кияни розпрощалися із Бущаном, Андрієвським та Шепелєвим, вони нікого не зуміли підписати натомість. Тренер пояснив, що взимку була можливість підписати двох футболістів, а ще декілька відмовилися їхати на перегляд. Але врешті ні з ким контракт так і не уклали, а причина, цитата, «ми не змогли їм дати те, чого вони вимагали». Розповів Шовковський також і про зірваний перехід Володимира Бражка. Ми хочемо, щоб кожен гравець зростав, ставав кращою версією самого себе. Але відпускати футболіста в команду, яка бореться за виживання, нехай навіть в А П Л, це не той розвиток, якого ми бажаємо гравцям. Напишіть у коментарях, чи поділяєте ви таку думку. Завершимо нашими за кордоном, адже Даніель Ківінда офіційно став гравцем румунського Фарула. Трансфер двадцятирічного українця відбувся на правах вільного агента, а контракт розрахований на два з половиною роки. На завершення випуску ми знову звернемо свою увагу на київське «Динамо». Але не на матч проти Ворскли, не на головного тренера, а поговоримо про поєдинок, який стався ще туром раніше. Це була зустріч проти Карпат. Адже, на думку журналістів, один із футболістів «Динамо» вдався до насправді забороненої регламентом дії. Він спеціально, так би мовити, обнулився, тобто отримав четверту жовту картку для того, аби відкрити собі ну, більш спокійну гру у майбутніх турах, зокрема на фінальній, власне, стадії чемпіонату України. Мова піде про подію, яка сталася у матчі позаминулого туру між «Динамо» та Карпатами. На дев'яностій хвилині цієї гри у ситуації, яка точно не вимагала такої дії, захисник киян Денис Попов відверто брудно зіграв проти Стеніо. Ця картка стала для нього четвертою в сезоні, і згідно з регламентом це дорівнює дискваліфікації на наступний матч. І ось тут найцікавіше, адже в ефірі програми «Та то таке» припустили, що ця дія була зроблена Денисом навмисно. Він побачив, що Ворскла перед цим поступилася Оболоні, аутсайдеру, там вилучили Максимова і всі чекали легкий матч. Напевно, хотів обнулитися, щоб далі бути чистим від жовтих карток, адже далі у «Динамо» суперники сильніші, сказали в студії. До слова про наступних суперників киян, а це ел ен зе, Зоря, ну а далі Спарка із Рухом, матч у чемпіонаті та в Кубку. Таким чином, свою дискваліфікацію захисник відбув у матчі проти Ворскли. Однак не виключено, що ка де ка УАФ може повернутися до цієї справи, адже у додатку номер два дисциплінарних правил чітко вказано наступне.
Навмисне отримання жовтої або червоної картки карається відстороненням на два матчі або визначений срок. Додамо також, що подібні прецеденти у нашому футболі вже були. ка де ка за аналогічну дію колись карав, зокрема, на той момент півзахисника Зорі Богдана Леднєва, але тоді обмежилися лише одним додатковим матчем. Тож наразі ми чекаємо засідання контрольно-дисциплінарного комітету і будемо слідкувати за його рішеннями. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні. Наостанок попросимо поставити вподобайку до цієї роботи, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось!